Добрий вечір. Мене звати Тетяна Мудра, і я хочу поділитися з вами своїм результатом. Минулий рік це сталося вперше, а зараз ці симптоми повторюються. Відчуття важкості у ногах. Після робочого дня відчуваю, ніби ноги стали кам'яними. Сходинками, які є в мене в будинку, важко йти, хоча бігала як кізочка. Іноді бувають набряки, сверблячка, печіння гомілок, рідко судоми і відчуття розпирання. Здається, ніби зсередини ніг щось тисне. В перший раз я поділилася з незнайомими мені відчуттями з людиною, яка на цьому розуміється. І вона мені порадила пропити наші Венофлор і екстракт каштану компанії «Нове життя». Три, ну, дивлячись по відчуттях, скільки, ну, а взагалі там десь 2-3 місяці, чергуючи між собою. Один місяць Венофлор, другий там екстракт каштану, і знову там Венофлор і екстракт каштану. Я так і зробила, і мої ніжки вернулись до комфортного стану. От, зараз ці симптоми в мене повторюються, і я загуглила в інтернеті свої відчуття, і мені видало, що це синдром важких ніг по-народному, от, або перші ознаки варикозу. І я точно знаю, що треба робити, бо ці препарати дієві. Значить, трошки про них. Венофлор і екстракт каштану, вони покращують венозний кровообіг, зменшують запалення венозної стінки, усувають набряки, покращують мікроциркуляцію і лімфовідтік, сприяючи зменшенню застійних явищ. От, і також сприяють зниженню проникливості та ламкості капілярів. До венофлора входить 5 компонентів природних. Це ацероли екстракт, який змінює судини і їх стінки, також містить велику кількість вітаміну С, і вітаміну А, і вітаміни групи Б, магній, кальцій. От, кінський каштан, він зменшує проникливість капілярів, знижує в'язкість крові і збільшує кровонаповнення вен і їх тонус. Рекомендується при варикозному розширенні вен, геморої також, тромбофлебіті, трофічних виразках гомілки і для їх профілактики.
Каштан також зменшує венозний застій, запальні та алергічні набряки, нормалізує вміст холестерину в крові, попереджає атеросклероз судин і жирове переродження печінки. От. До венофлору ще входить гесперидин, біофлавоноїд, речовина рослинного походження, яка виробляється з плодів цитрусових фруктів, сприяє тонізуючу дію, надає тонізуючу дію на вени. Рутин зменшує проникливість і крихкість капілярів, нормалізує, підтримує структуру, еластичність і проникливість кровоносних судин. Ну і іглиця колючої екстракт також покращує циркуляцію крові і зміцнює судини. Тому, якщо у вас є подібні симптоми, користуйтеся продукцією «Нове життя», вона працює і допомагає. Дякую за увагу, бажаю бути всім здоровими!